Арешт без права внесення застави просять прокурори для трьох поліцейських із Кривого Озера. Їх підозрюють у вбивстві місцевого жителя Олександра Цукермана. Через нібито сімейну сварку поліцейських викликала дружина. Приїхали шестеро силовиків і забили чоловіка до смерті на його ж подвір'ї. Спроба заперечити вину полісменів обернулася сутичками. Люди намагалися вчинити самосуд і навіть запалили шини біля поліційного відділку. Натовп у підсумку вдалося вгамувати, копів затримали і наразі трьом із них у Миколаєві обирають запобіжний захід.
Через кілька годин, як труну із убитим привезли додому з однієї експертизи з Миколаєва, її знову відправили, тепер в Умань. На додатковій експертизі наполягли родичі, які на власні очі бачили тортури.
Я все бачила, як його вбили. Як його вбивали, я не захистила.
Напередодні 33-річний Олександр Цукерман перебрав з алкоголем і влаштував сімейні розборки з дружиною, кажуть сусіди. До цього посварився з таксистом та побив вікна у його автівці. Але згодом заспокоївся і ліг спати в гаражі. Однак до місцевої поліції вже надійшли два виклики. Перший від таксиста, другий від дружини. На місце один за одним приїхали два патрулі.
Коло криниці його скрутили, вивели за ворота, наділи наручники. Подивіться на лице. Ногами били, кулаками при мені, дубінкою.
Вже за кілька годин до будинку загиблого почали сходитися люди. Побоюючись, що справу спробують зам'яти, люди не дозволяли вивезти тіло загиблого на експертизу, аж поки не приїхали журналісти. Шістьох місцевих поліцейських одразу затримали. Під час їхнього етапування до Миколаєва люди намагалися вчинити самосуд. Вночі розпочинається атака на райвідділок з боку обурених селян. Під приміщенням райвідділку запалали шини, а всередину полетіла бруківка.
Безпреділ, нема порядку в Кривому Озері, нема. Це не треба взагалі, це гаїть міліція оця тут. Люди возбудились вже. Безнаказаність. Що безпреділ, що хотять, то й роблять.
З Києва уночі приїхали керівники національної поліції. Людей намагаються заспокоїти.
І основною метою роботи цієї групи є об'єктивне з'ясування обставин, які мали місце бути напередодні, для того, щоб дати правову оцінку діям працівників поліції, а також передусім зняти, скажімо так, сантименти з приводу того, що поліція намагається когось прикрити.
А вже на ранок стають відомі перші висновки експертизи. Копи не лише побили чоловіка, але й розстріляли його впритул з травматичної зброї.
Працівники поліції перевищили свої службові повноваження і діяли не в той спосіб і таким чином, як це визначено чинним законодавством. Встановлено судовим розслідуванням, що застосовувалася зброя. Встановлено, що троє працівників поліції, які прибули на місце інциденту, де яке сталося з потерпілим, мають безпосереднє відношення безпосередньо до смерті потерпілого.
Людей запевняють, що справу розслідують об'єктивно, а винні сядуть за ґрати. Поліцейським загрожує до 10 років ув'язнення. Натовп заспокоюється.
Люди вночі потроху почали розходитися, і вже зранку правоохоронці влаштували генеральне прибирання. Сюди навіть викликали рятувальників для того, аби змити сліди учорашньої пожежі. Райвідділ поліції обіцяють відремонтувати швидко, як і навести лад з особовим складом. За результатами роботи комісії обіцяють розформувати кривоозерську поліцію. Дадуть оцінку і діям мітингувальників, котрі штурмували райвідділок. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Миколаївщина, СПЕЦКОР, 2+2.